Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування» з Оленою Афоніною та командою «Семінар». Сьогодні розглянемо операції модулю «Склад». Модуль складається з пунктів «Документи». Тут проводимо переміщення, оприбуткування, списання, інвентаризацію та інші операції обліку Т М Ц. Далі операція «Встановити собівартість». Сьогодні ми подивимось, як з нею працювати. Також є пункти звіту по складу та довідники. Почнемо з операції «Встановити собівартість», яка дозволяє оперувати собівартістю Т М Ц і послуг. Саме з цієї форми визначається собівартість об'єктів обліку в документах продажу чи списання. Операція має форму таблиці, де в колонках наводяться дані про об'єкти обліку. В колонці «Собівартість» бачимо собівартість об'єкта обліку. Далі дату і крайній документ періоду, яким було встановлено собівартість. В останній колонці виводиться весь перелік документів оприбуткування. Значення собівартості також можна ввести в ручному режимі. Якщо в часовому проміжку собівартість була змінена, то при зміні дати рядок собівартість буде оновлено відповідним актуальним значенням. Перейдемо в пункт «Документи» і створимо переміщення. В журналі документів переміщення натискаємо «Створити» і оберемо внутрішнє переміщення Т М Ц. В правій частині робочого вікна заповнимо підприємство, центр відповідальності та проєкт. Нагадаю, якщо в модулі налаштування в профілі користувача документи налаштувати ці параметри по замовчуванню, вони будуть заповнюватись автоматично. Вкажемо дату, номер буде присвоєно автоматично за автонумерацією, налаштованою для цього типу операцій. Оберемо склади, з якого списуємо і куди оприбутковуємо. В табличній частині шляхом натискання «Додати рядок» оберемо Т М Ц для переміщення.
Зверніть увагу, цією операцією ми можемо не лише перемістити, але й задати об'єкту обліку нову роль, тобто рахунок, на якому він обліковуватиметься. Бачимо, що в колонці «Роль» вказана роль, за якою зараз обліковується Т М Ц. А в колонці «Нова роль» ми можемо вказати іншу роль, тобто інший рахунок для обліку. Зробимо це. Вкажемо кількість і проведемо операцію. Формування проводок та запис операції до журналів налаштовано розробником. Через кнопку «Службові» можемо подивитись це налаштування. Також користувач може самостійно налаштувати власні операції згідно облікової політики. Подивимось проводки. Бачимо, що цією операцією змінено не лише місце зберігання Т М Ц, а й рахунок обліку. Відповідний запис операції потрапив і до простого журналу «Запаси». Створимо комплектування Т М Ц. Для пошуку операції скористаємось рядком пошуку по назві. Вводимо назву і оберемо операцію. В журналі документів натискаємо «Створити» і оберемо акт комплектування Т М Ц. В правій частині робочого вікна обираємо потрібні дані. Вкажемо дату і склади, звідки списуємо Т М Ц для комплектації та куди оприбутковуємо комплект. В закладці «Запаси» оберемо об'єкти обліку для комплектування. Ціна буде визначена на дату документа по формі «Встановити собівартість», яку ми розглядали раніше. Вкажемо кількість. В закладці «Комплект» оберемо об'єкт обліку. Значення рядка «Роль» буде вказано автоматично із даних картки об'єкта обліку. За потреби можемо змінити цю роль і вказати потрібний рахунок. Вкажемо кількість. Собівартість комплектів розраховується автоматично і дорівнюватиме добутку суми вартості всіх використаних Т М Ц на кількість готових комплектів. Підсумок за документом так само буде автоматично розрахований. Проведемо документ. В усіх проводках бачимо, що і списання, і оприбуткування відбуваються через двадцять третій рахунок. Так налаштовано в операції, але ви можете це налаштування змінити на інший рахунок. В аналітиці можемо побачити, як записалася ця операція в прості журнали. В журналі по запасах, записи з видатку та надходження. Партійний облік можемо подивитися в закладці «Партії» А в закладці «Собівартість» – собівартість оприбуткованих комплектів. Тут же в пункті «Комплектування» модулю «Склад» можемо створити зворотній процес – розкомплектування об'єкта обліку на різні частини. Натискаємо «Створити» і оберемо акт розкомплектування Т М Ц. В правій частині робочого вікна обираємо потрібні дані. Вкажемо дату, оберемо склади, звідки списуємо комплект та куди оприбутковуємо його частини. В закладці «Комплект» оберемо об'єкт обліку для розкомплектування. За потреби можемо змінити роль в обліку об'єкта. Вкажемо кількість. В закладці «Запаси» оберемо об'єкти обліку, які утворилися в результаті розкомплектування. В стовпчику «Роль» вкажемо потрібний рахунок обліку для цих запасів. Вкажемо кількість. В стовпчику «Частина» нам потрібно вказати вартість Т М Ц у відношенні до вартості комплекта, де значення один – це вартість цілого комплекта, а, наприклад, нуль цілих шістдесят п'ять сотих та нуль цілих тридцять п'ять сотих – це вартість його складових. Після цього ціна частин буде розрахована автоматично. Зауважу, якщо ми проводимо розкомплектування об'єкту, створеного актом комплектування, то ціна частин буде визначена і заповнена автоматично із акта комплектування. Проведемо документ і через кнопку «Службові» можемо подивитись, як налаштовані проводки і запис операцій до простих журналів. Проведемо інвентаризацію. В рядку пошуку введемо слово «Інвентаризація» та оберемо. В журналі документів натискаємо «Створити». Вкажемо дату і оберемо склад, де проводимо інвентаризацію. В табличній частині оберемо Т М Ц для звірки фактичних залишків та залишків за обліком. Розробник передбачив автоматичне заповнення акту інвентаризації по обраному складу даними за обліком. Це можна зробити, натиснувши кнопку «Заповнити по залишкам». Таблиця буде заповнена наступною інформацією: Т М Ц, їх роль в обліку, залишки за обліком. Ми вказуємо фактичну кількість залишків і проводимо акт.
Якщо через кнопку «Службові» подивимось базове налаштування операції, то побачимо, що тут не передбачене формування проводок і запис до простих журналів. Акт лише фіксує результати інвентаризації. Для списання нестач чи оприбуткування надлишків можемо скористатися операціями списання та оприбуткування. В рядку пошуку введемо слово «списання» та оберемо операцію. Натиснемо «Створити» та оберемо акт списання Т М Ц на витрати. Вкажемо дату, оберемо склад і в рядку «Роль в обліку» вкажемо «Нестачі». Для цієї ролі в нашій базі налаштовано облік по дев'ятсот сорок сьомому рахунку. В табличній частині оберемо Т М Ц, які списуємо. В колонці «Стаття доходів витрат» також оберемо «Нестачі». Але для списання певного Т М Ц ми можемо вказати іншу статтю. І в разі зміни в табличній частині документа в аналітиці стаття доходів витрат буде застосована із табличної частини документа. Вкажемо кількість і проведемо документ. В проводках за дебетом буде рахунок дев'ятсот сорок сім, а за кредитом – рахунок обліку Т М Ц. Натиснувши на позначку у вигляді ока, ми можемо переглянути всю інформацію за цією операцією. Цим же актом списання Т М Ц можемо списувати запаси на інші витрати – загальновиробничі, адміністративні та інші. Для цього в рядку «Роль» в обліку вказуватимемо відповідне потрібне значення. Створимо оприбуткування. В журналі документів оприбуткування натиснемо «Створити» і оберемо акт оприбуткування Т М Ц. Вкажемо дату і заповнимо необхідні поля в правій частині документа. Оберемо склад і в рядку «Роль в обліку» вкажемо лишки. Для цієї ролі в нашій базі налаштовано облік сімсот дев'ятнадцятого рахунку. В табличній частині оберемо Т М Ц, які оприбутковуємо. Якщо потрібно, можемо задати іншу роль. Вкажемо кількість і проведемо документ. Цим документом можна оприбуткувати початкові залишки запасів на дату початку ведення обліку в системі. При цьому створити роль в обліку за рахунком нуль нуль. Зауважу, що списання нестач та оприбуткування лишків також можна автоматично заповнити і провести на підставі акту інвентаризації. Для аналізу обліку Т М Ц можемо скористатися звітом по журналу руху Т М Ц. Також можемо побудувати звіт по бухгалтерському рахунку.
Для цього в пункті «Звіти» по складу натиснемо «Створити» і оберемо звіт по бухгалтерському рахунку. Нехай це буде звіт по двісті першому рахунку «Сировина і матеріали». Вкажемо назву. В рядку «Бухгалтерський рахунок» оберемо потрібний. Налаштуємо фільтри. Підприємство, склад, об'єкт обліку, проєкт. В закладці «Групування» налаштуємо наступне. Склад, об'єкт обліку, роль, операція, дата. В закладці «Дані» налаштовуємо форму подання інформації у звіті. Тут при встановленні позначки «Показувати суму» обороти та залишки будуть показуватись в грошовому вираженні. А показувати кількість показуватимуться в кількісному вираженні. Також можна налаштувати сальдо за дебетом і кредитом, згортати його чи розгортати. Збережемо та закриємо зміни. Тепер, щоб побудувати звіт, натиснемо на нього і сформувати звіт у формі оборотно-сальдової відомості, вивів інформацію про залишки та рухи по двісті першому рахунку. В правій частині робочого вікна можемо змінити період, зняти зайві групування, встановити фільтри або змінити форму подання інформації. Аналогічно можемо налаштувати звіти для інших бухгалтерських рахунків. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер один є відеокурс «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі «Нова Ера» від компанії Буккіпер. І ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!